Усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Сьогодні 22 липня. На дворі йде дощик, а в нас, друзі, святковий настрій. Сьогодні в день народження нашої чарівної сестрички, племінниці, тьоті. Дуже гарний ювілей. Дорогенька наша Людмилко, ми тебе дуже-дуже щиро любимо і всі щиро-щиро вітаємо ось таким гарним-гарним букетом, який виріс на нашій клумбі. Бажаємо тобі, Людмилко, міцного-міцного здоров'я, щастя багато, простого, земного, родинного тобі затишку, миру і тепла, щоб доля завжди, завжди тебе від біди берегла, достатку, любові. Нехай матінка Господня завжди тебе оберігає, покриває своїм омофором і посилає тобі щасливу долю, міцне здоров'я на многії, благі і щасливі літа. І сьогодні в тебе дуже-дуже гарний такий ювілей, 50-літній ювілей. Він збере за нашим великим родинним святковим столом дуже багато гостей, всю нашу сімейку. Ми тебе будемо щиро вітати і будемо бажати тобі тільки, тільки найкраще. Це здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я. Тому що ти в нас повинна бути здоровенькою, веселою, життєрадісною і повинна жити, процвітати під мирним небом. Ми тебе всі любимо, цілуємо, обнімаємо. І приймай вітання від усіх нас і від моїх друзів, дорогих моїх підписників. Усім пока, пока, пока.
А де главний?
Ми тебе всі любимо, цілуємо, обнімаємо, тільки найкраще тобі бажаємо. Здійснення мрій під мирним небом.